От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти людьми, яких ПТРС, яких приступів, як допомогти людям з посттравматичним синдромом, і так далі. І от, наприклад, косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Прошу уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниці, люди, у яких на в очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний криклі середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там, дофамін, зіретонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори цсуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, і воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу. І для його засвоєння і відчуття організму не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся ті, типу, от у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці вони атрофуються, вони стають не сприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух, там погано, я не знаю, що робити а начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серетанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі в твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, я що оце зараз буде капати, дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типу знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картізол. Дофамін, який не сприйняли неромітіатру, який не засосався мозок, знову трансформується в картизолу, гармонстри. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от от вона зараз криші спине, начебто от от щось жахливе станеться і так далі. Бо ж людина живе на кортизолі. Кортизол це от той самий той стан е, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляється жахлива ситуація на кризи собі в житті, і людина з постматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та ти сильний ти молодець, це буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там сильні заптінчення, запкінчення, відновилися і так далі. І у ці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці неремедіатори краще краще захоплювалися все або блокують картізол, або блокують. Ну щоб знову дофамін не всасовано і не притворявся на кортизол, Блокатери засвоєння цього зворотнього дофаміну.